Кривенька качечка. Українська народна казка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по грибки". От і пішли. Бере баба грибки. Коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. "Дивися, діду, яка гарна". А дід і каже: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. "Хто це? Хто це?" питають. Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили, кажуть, якусь дівчину, від криниці воду несла. Така гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, увійшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї та й кажуть: Не плач, Галочка, ти будеш у нас за донечку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина їй відповідає: Я до віку б жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце. Я піду від вас. Діти баба плачуть, просять її зостатися, але вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Взяла вона їх, сіла на дворі і пряде. Коли ж летять каченят табунок, побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворі, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина й відповідає: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм і відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табунок каченят, побачили дівчину і собі. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'їнці, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуном. А дід і баба знову зостались самі.